Згорілий будинок профспілок у центрі столиці потроху розвалюється. Щодня з нього сиплються скло та цегла. І коли його відремонтують, поки невідомо, адже немає ні проекту, ні грошей на це. Так само незрозуміла доля Українського дому. Чи реконструюватимуть після тримісячних протистоянь центр Києва, дізнавалася Марина Борисполець.
Уночі проти 19 лютого в Києві зайнявся будинок профспілок. Восьмиповерхова споруда запалала неначе смолоскип. За короткий час вигоріла майже дощенту. Більш-менш цілий тільки перший поверх. Офіційно в пожежі загинуло двоє людей, неофіційно – кілька десятків. Ще донедавна це згарище було прес-центром у будинку профспілок. Тут працювали журналісти. Нині кімнату впізнати просто неможливо. Обгоріла будівля розвалюється на очах. Знаходитись тут дуже небезпечно. Щоб зайти до аварійної споруди, треба написати розписку, в якій зазначити: за ваше життя ніхто відповідальності не несе.
Там аварийная ситуация здания, поэтому туда нельзя. Берем расписку для того, чтобы знать, кто находится наверху, чтобы вышел человек, мы ставим, фиксируем время и, естественно, сопровождаем людей.
Так, де розписатись? Зі слів охоронців, щодня з аварійної будівлі щось відпадає.
Подивіться, воно стекло валяється, сипеться, там падає, сипеться плитка з колони. Підіть, поснімайте, подивіться там.
Коцелок падає, камінці, ну що, стекло падає.
Архітектори ж поки не знають, що робити зі зруйнованим будинком. Щоб реконструювати, потрібні проект і гроші. Їх немає.
Деньги. Где? Откуда? На что? Деньги выделяются под проект. Проект. Кто его заказал, где он есть, кто его разработал. Никаких сегодня вам ответов на этот вопрос не дам. Откладывать никто этого не будет долгий ящик. Об этом мы думаем уже, но проект, но пока ни задания, ничего нет. Мы будем так говорить, это этап осмысления.
Та ж сама історія з Українським домом. Він не горів, але під час протистоянь у будівлі вибили шибки, всередині влаштували гармидер. Не відновлюватимуть поки що й Жовтневого палацу, в якому на стінах й досі криваві сліди.
Коли ситуація трошки розрядиться, я думаю, ми домовимося навіть і про спонсорів, щоб допомогли відновити це приміщення.
Мітингувальники йти з будівлі поки що наміру не мають і не розбиратимуть барикад, принаймні до президентських виборів у травні.
В той час, коли ми розібрали одну барикаду, на нас наступили спецпідрозділ наступив. Через звідки ми знаємо, що може бути далі? Провокації постійні є і потрібно якось.
Ну зараз же немає.
Самооборона не збирає розпадатись і потрібно контролювати порядок.
Барикади мають різний статус. Ми не будемо пальцем трогати ті місця, де загинули люди. Це Інститутська.
Нині ж барикади усіяні квітами. Так вшановують загиблих. Монумент Героям Небесної Сотні обов'язково має з'явитися в Києві на Майдані Незалежності, вважають архітектори. Однак коли, де саме і як він виглядатиме, поки що не знають. Головний архітектор столиці каже, щоб звести монумент, треба порадитися з городянами. Далі оголосять конкурс на найкращий проект. Марина Борисполець, Кирило Коротких, НТН.